У четвер парламент Греції проголосував за другий законопроект щодо запровадження режиму жорсткої економії в країні. Напередодні він схвалив скорочення витрат державного бюджету у сумі сорока мільярдів доларів. Також було ухвалено вкрай непопулярні закони про збільшення податків, скорочення зарплат і робочих місць у державному секторі та масштабну приватизацію державних активів. Збалансування бюджету є основною умовою М В Ф та Є С для надання Греції першої позички пакету допомоги у сумі сімнадцять мільярдів доларів. Такі кроки уряду, втім, все менше подобаються населенню Греції, яка не припиняє протестів. З подробицями Тетяна Ворожко.
Грецію називають колискою сучасної західної цивілізації. Але у дві тисячі одинадцятому році на землі, де народилася демократія, озброєна поліція захищає парламент країни від розлючених громадян. Люди кажуть, що політики не зважають на їхню думку та нехтують їхніми інтересами. В основі конфлікту – гроші. Греція останніми роками практично жила в борг. Уряд винен міжнародним кредиторам мільярди доларів. Аби зменшити дефіцит бюджету та заспокоїти інвесторів, уряд країни змушений підняти податки та зменшити державні витрати. Але витрати на соціальну підтримку обмежуються в той час, коли громадяни потребують їх найбільше. Безробіття в країні перевищило шістнадцять відсотків. На вулицях збільшилась кількість бездомних. Жорстка економія, кажуть греки, руйнує їхнє життя. Чимало з них бачать вихід у оголошенні дефолту та виході з єврозони.
Same people who think that the austerity measures are too harsh and too difficult to implement, the same people think that if we go out of the Eurozone, we will not need.
Люди, які думають, що уряд запроваджує занадто суворі заходи з економії, вважають, що вихід з єврозони зніме необхідність у запровадженні таких кабальних умов.
Протестуючі звинувачують уряд у тому, що той не турбується про права та добробут своїх громадян. Вони кажуть, що прем'єр-міністр приймає рішення, виходячи з інтересів багатих європейських країн, тоді як грецький народ за все це розплачується.
This is a game of the global financial government.
Це гра світового фінансового уряду. Вони хочуть, аби люди робили те, що треба їм, і не чинили спротив.
They want people to be down.
Нам треба з цим боротися.
I don't need them. I want to feel Greek again.
Вони мені не потрібні. Я хочу знову почуватися грекиною.
But I'm not Greek. I'm German.
А я вже німка чи американка, навіть не знаю, хто я.
I'm American. I'm, I don't know what I am. I don't know what I am.
Але є чимало греків, які погоджуються з кроками уряду.
I think the policies are a good step towards uh, finding common ground with the European Union, which is, uh, I think, uh, a vision that all Greeks should aspire to.
Я думаю, що це правильні кроки на шляху знайдення порозуміння з Європейським Союзом. Я вважаю, що цього мають прагнути усі греки. Я не думаю, що будь-яка країна зараз може бути ізольованою, особливо такого розміру, як Греція.
Uh, I don't think any country can operate in isolation these days, especially if the country is the size of Greece.
Європейські аналітики вбачають і вину грецьких політиків у тому, що на необхідні для самої Греції кроки громадяни відповіли протестами.
Most of this problem Значна частина проблеми походить з внутрішньої ситуації.
Actually pertains to the internal situation. That is the lack of engagement between the population and the political class, and the lack of engagement in the solutions to go forward.
Існує брак взаємодії між керуючим класом та населенням. Населення не залучено до прийняття рішень.
Росі каже, що політики в Греції мають балансувати потреби своїх людей з вимогами міжнародних партнерів.
I really don't think that there is a desire within the Eurozone to see member states leave, uh, but there are conditions under which it's quite difficult to offer further assistance.
Я не думаю, що інші країни-члени Єврозони хочуть, щоб хтось виходив з Є С, але існують умови, коли надати подальшу допомогу надзвичайно важко. Отже, ми мусимо подивитися на обидва боки цього рівняння та знайти справедливе рішення, з яким усі можуть погодитися.
And so we have to look at both sides of that equation, and we have to make a fair deal that's agreeable to all.
Цієї неділі у Брюсселі запланована зустріч міністрів фінансів країн Єврозони, на якій будуть погоджені кроки щодо вирішення боргової кризи в Греції. Тетяна Ворожко, Голос Америки.